Друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, що я вам хочу сказати? Хочу трошечки прокоментувати все-таки вчорашню ситуацію з Хмельницьким ТЦК. Почекаю, щоб трошки підключилися. Відео набрало резонансу. Я думаю, що на дане відео повинні відреагувати відповідні служби. Відповідні заяви будуть нами написані. Напевно, в понеділок. Заява в поліцію є про кримінальний злочин. Ну, будемо притягувати усіх винних до відповідальності. Але хочу вам дещо включити.
Да-да.
Тоді біля ТЦК пояснення допише. Пане ТЦК пояснення допише.
Ага.
Хлопці під'їдуть, напишуть. Зараз на ВЛК сьогодні до команди.
Що-що?
До дошки можна не звертатися, дивіться, вона не може, вона не рішає питання.
А фермер рішає за бабки, да?
Будь ласка, жителі району Хмельник, Каліновка, Козятин, хоче вам виступити.
Фермер,
Дивіться, от вона захищала, вона його, ну я не знаю, чи він їй заплатив, чи не заплатив.
Да. Це мій брат.
Ну, тим паче, навіть це буде класно, щоб брат вас теж служив.
Да. Угу.
Дивіться, будь ласка, на майбутнє не звертайтеся до цієї жінки дошки, вона не спроможна захистити його.
Мене всі служили. Да. Угу. Зато фермерок способен за бабло, за махаринці.
Пам'ятаєте ці слова цього величайшого сотрудника ТЦК, документи якого ми так і не побачили за весь вчорашній день, який постійно займався грою в більярд в своїх штанях, того, що руки постійно були у кишенях. Ну, <clears throat> цікавий тип. <clears throat> Не знаю, як його там звати. Чесно, навіть немає бажання дізнаватися. Як кажуть хлопці військові, фермер. Це поганяло прийшло з ним з цивільного життя, того, що людина займається фермерським хазяйством. Він великий і господарник, чи госпідарник, чи як правильно розгубилась, як правильно його назвати, великий полководець, і саме, <clears throat> перепрошую, і саме при такому великому господарю, поки хлопці, справжні військові, воювали на фронті, вивозились жатки з-під Бахмуту у наш райончик фермером. Багато хлопців ви мені пишете, я вам дуже вдячна за ту інформацію, яку ви даєте, тому що вона дійсно дуже цінна. І мені цікаво, яким таким чином ця людина, Володимир Олександрович, отримала від вас орден. Ви перевіряли його на поранення, чи йому просто пружина по коліні влупила, і він пропав з фронту і став таким великим небожителем. Як повідомляють місцеві люди, Значить, він в дуже близьких відносинах з начальником обласного ТЦК. Він в дуже близьких відносинах, аж в кумівстві, з заступником голови обласної військової адміністрації. Потім будуть прізвища. Я думаю, що це дуже цікава особистість, яка дуже дохіріще на себе взяла і бідна не може донести. Як мені повідомили люди, значить, в нього, коли він відкривав бізнес, то на той бізнес йому бандити дали грошей, і в кінці кінців він тих бандитів швирнув. А тепер до нього ніхто не може ніякої пред'яви пред'явити, бо він в дуже тісних відносинах, ще раз кажу, з начальником Вінницького обласного ТЦК. Як прекрасно. Прям сімейні отношення. Я бачила, що перевіряли сьогодні працівницю МСЕК з сусідньої Хмельницької області. Я думаю, що і нашу шушару пора провірити. А окрім того, величезне питання лікарів в Хмільнику. А ви що, безсмертні? Чи ви думаєте, що до вас не дійде, чи ті хлопці з фронту всі не повернуться, котрим ви ВЛК виписуєте так, як виписуєте? Значить, що хочу сказати по вчорашній шушарі, котра бігала, як присмикаючися біля фермера, і що хочу по них повідомити. Як повідомили мені місцеві люди, і в особисті повідомлення, і по дзвінках, значить, практично всі це колишні працівники органів, котрі були звільнені, одні з позором, одні по статті. Потім якимось дивним чином на початку повномасштабного вторгнення вони поновилися на певних должностях, скажімо так, пішли нібито служити, більшість з них були у 120-й. Про того військовополоненого люди місцеві розповідають, що було гімно гімном, і розповідають дуже цікаву ситуацію по тому, як він потрапив до полону, що він напився на передовій, потрапив у полон і за нього ще й загинули хлопці. Тому будемо називати речі своїми іменами і будемо називати усі прізвища. Я для цього виділю фермер, виділю для вашого стада особий ефір і покажу вас всіх в усій вашій красі. Не з тою ви зв'язалися. Тепер стосовно, як він сказав, що хай ще й ваш брат повоює. Усі, хто дивляться нас, всі давним-давно знають, хто у мене де воює. Я вже мільйон раз про це розповідала. І це єдиний з моїх братів, хто ще не був на фронті. І по його стану здоров'я він на той фронт і не потрапить. І для фермера і його стада зачитаю дещо дуже-дуже цікаве. А ви зараз робите висновки самі. Значить, так.
В умовах воєнного стану територіальні центри комплектування є першою інстанцією під час процесу мобілізації. Повноваження ТЦК були розширені 24 року, але затримувати військовозобов'язаних громадян вони не можуть. Юй, а що таке, фермер? А ти в мене з машини людину витягнув. По твоїй вказівці обступили, взяли, загнали. А люди що, стадо? Ти чо армію, собака така, бо я геть не знаю, як назвати. Ти чого армію використовуєш як каральний орган? З яких пір ЗСУ це каральний орган? Людина, якщо в чомусь винна, садіть її до тюрми, притягуйте її до адмінвідповідальності, до кримінальної відповідальності, але лякати людей фронтом ти яке право маєш? Далі читаю. Оповіщення військовозобов'язаних про мобілізацію – це повноваження ТЦК. Скерування військовозобов'язаних на військову службу відповідно до військово-облікової спеціальності особи та мобілізаційних потреб. Перевірка військово-облікових документів, вручати повістки, фото та відеофіксація процесу перевірки військових документів або вручення повісток, оформлення та видача військово-облікових документів, а не так, як ви в сосну тріснулись, пакуєте людей в бусики і в дастери і везете хрен зна куди. До речі, по дастеру, як мені повідомили люди, цей автомобіль був переданий одною з фірм на потреби ЗСУ. Тобто власник передавав цей автомобіль з умовою, що вона поїде на фронт, але вона лишилась тут катати жопу фермера і його стада. Отого бородатого, що ходив з камеру, пам'ятаєте, то один з колишніх чи то слідаків, чи то оперів, не пам'ятаю по повідомленню, той, що мене штовхав, теж один з працівників поліції, за розголос його було звільнено, а потім переведено до Літина. Багато ви мені пишете, я вам дуже за це дякую. А ще, будь ласка, хто має ще якісь цікаві відомості про них, ще пишіть. Я буду озвучувати абсолютно все, що стосується цих людоловів. До речі, працівничок з той, який там розказував, кому куди піти, з Миколаєва, і теж працював у певній структурі. І молоденький той, подивіться, будь ласка, попереднє відео з автовокзалу в Калинівці, де я хлопця в нього відбила. Яке воно було худеньке, маленьке, приїхало тільки, а тут уже від'їлося, відпилося. До речі, документи там подивіться про належність до Хмільницького ТЦК.
І ще, будь ласка, гляньте уважно ефір, і вам буде видно, що саме в отій своїй конторці, куди ми вчора зайшли, яка без певних надписів, без ніяких опознавательних знаків, скажімо так, вони сидять і бухають. Одні їдуть, виконують план, а план у них такий: мінімум дві людини на добу. І байдуже з якого району. А не буде по плану, то підуть воювати самі, а самі не хочуть. Ой, як не хочуть. Яка печаль. А нам зараз розказують про мобілізацію дітей віком від 20 років. Серйозно, а оце бидло буде отут ходити. Не буде. Фермер, збирай своє стадо, бо вам пора в поля. Далі буде. Разом сила, громадська організація «Доста», волю Павлові. Не крутіть людям руки, бо люди вам скрутять шию. Далі буде.